Не чекали? Насамперед, хотілося б подякувати усім вам за, на мою думку, шалену підтримку минулого відео. Я не сподівався на те, що воно отримає аж такий резонанс. Я чудово розумію, що це ще не мільйони, але я думаю, що ми впевнено рухаємося до кращих цифр, і я дуже щиро дякую вам за це. Мене звати Артур Колдомасов, і на моєму каналі була вже фактично, тому що це останнє відео на цей момент з цієї серії відео під назвою «Суб'єктивний рейтинг президентів України». Ця серія відео стала дебютним проєктом на моєму каналі, і не хвилюйтеся, подібні тематичні серії відео ще будуть далі на каналі, тобто ця ніша порожніти не буде. Але сьогодні, на жаль, ця книга закривається на певний час, тому що Володимира Зеленського поки що обговорювати у рамках цієї серії відео не є надто об'єктивною ідеєю через те, що його каденція ще не завершилася. Тому сьогодні ми переходимо до п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка, а саме медіамагната, кондитерського магната, точніше українського Віллі Вонку. У назві цього відео і в описі цього відео вказано про те, що порохоботам не заходити. Але якщо ви все-таки тут, то візьміть свою улюблену шоколадку і тримайтесь, бо буде не солодко. Тільки ця шоколадка може вам принести якусь радість від цього відео. Ми обговорюватимемо президентську каденцію Петра Порошенка, як завжди, через призму трьох основних критеріїв – це внутрішня політика, зовнішня політика і бачення майбутнього країни під час каденції, власне. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте коментарі. Ви тримаєте це все на плаву. Таке цікаве освітлення, воно мені подобається. Мені подобається гра світла на цей момент. Тому, якщо ви фанат Петра Порошенка, ви можете сміливо запитати, що це за якийсь жирний інцел розказує тут про нашого великого гетьмана. І ви маєте на це повне право, тому що, власне, свободою подібних думок Україна відрізняється від гіршого сусіда.
І, відповідно, я ваше подібне право на цю думку поважаю. Але також хочу, щоб ви і поважали право на висловлення моєї думки. Тому, так як людина, яка має досвід роботи в низці інституцій, пов'язаних з політикою не лише України, але і інших країн світу, а також як людина, яка має кілька інсайдів, пов'язаних саме з каденцією Петра Олексійовича, то я думаю, що я маю право говорити про те, якою вона була. Отож, давайте ми спочатку розставимо всі крапки над «і», тому що деякі люди забувають насправді про цей факт. Петро Олексійович Порошенко став президентом України виключно завдяки обставинам, які склалися на той момент. Жодної заслуги, особистості Петра Олексійовича у цьому немає. У Петра Порошенка немає подібного рівня кваліфікації чи харизми для того, щоб самостійно завдяки ним стати президентом України. Якби у нього в конкурентах були б сильніші персоналії, які були пов'язані на той момент з Євромайданом, ця людина би не стала президентом. Якби у цієї людини не було би гарної команди політтехнологів, ця людина не стала би президентом. Ви можете мені сказати у відповідь, але ж він був міністром закордонних справ України. Окей, але ж не він єдиний, це номер один. І номер два, чи можемо ми вважати результативним його перебування на посаді міністра закордонних справ? Багато хто також стверджує, що Петро Порошенко настільки вагома фігура для української сучасної історії, що ледь не він єдиний весь цей час впродовж незалежності відстоював насправді українські інтереси. І мої шановні колеги, ми говоримо про людину, яка не лише співпрацювала з партією регіонів, а ми говоримо про людину, яка заявляла про те, що перебування російського флоту в Криму є реалізацією безпекових інтересів України.
Ми говоримо про людину, яка зараз говорить про те, що підписала Мінськ для того, щоб Україна підготувалася до війни повномасштабної. Внутрішня політика. До президентства пан Порошенко дійшов на простих умовах, простих засадах, простих меседжах. Він хотів показати, що от я зміг створити таку класну компанію, яка ефективно працює з економічної точки зору. Я знаю, як робити гроші. Я покажу вам і дам вам можливість теж їх заробити. Я не скажу, що це була якась катастрофа, тотальна, дефолт і т.д. т.п., але ця політика економічна точно успішною не була. Це раз. Що є однією з причин, чому Петро Порошенко не був переобраний на посаду президента поки що. Це дуже важливий момент. І друге, це те, що, як пояснював сам пан Гетьман, він припустився низки помилок при кадрових призначеннях на початку своєї каденції, що нібито призвело до того, що його концепцію не було реалізовано. Ну, окей, припустимо, але чи можна все так виправдовувати у цьому житті, я не знаю. Тому що війна тривала, і, в принципі, мені здається, це би сприйняли би всі більш-менш адекватно, якби не одне але. Якби Петро Олексійович під час своєї президентської кампанії не говорив би 300 разів про те, що він закінчить війну там за, по-моєму, 2 дні. Він говорив таке. Не буду стверджувати тут точно. Може, мені вдасться знайти якесь відео, яке це підтверджує. Або говорить точно про кількість годин чи днів. Але, ну, тобто, внутрішня політика Петра Порошенка, вона не вирізняється чимось яскравим і, відповідно, тут обговорювати тривалий час, крім Томаса, але і те, знаєте, це суто вже інша дискусія. Тут немає чого обговорювати надто довго. Переходимо до зовнішньої політики, бо, здавалося би, у ній Петро Олексійович мав би бути просто майстерним гравцем. Не було так погано, але й не було ідеально, тому що Саме за його каденції створився ось цей імідж жертви, який більше шкодив Україні впродовж тривалого періоду до повномасштабної війни, аніж допомагав, і який наростив хвилю скептицизму серед європейців та американців, з якою доводиться боротися навіть зараз усім. Тому що ми не говоримо про якусь інформаційну політику, ми не говоримо про якісь там публічні дипломатичні речі, ми говоримо просто про те, що, грубо кажучи, представники просили більше грошей, говорячи про те, що реформи тривають. А по факту ці реформи... Чому ми можемо мало говорити про внутрішню політику Петра Порошенка? Тому що, от, власне, крім того, що Петро Порошенко заявляв, що реформи відбуваються для західних партнерів, ми не можемо їх побачити, ми не можемо побачити їх ефект, і ми не можемо взагалі побачити, чи вони відбувалися. Єдине, що я можу згадати на цей момент, це реформа охорони здоров'я і те, яка була не завершена. Але чи можемо ми говорити про те, що безвіз – це заслуга Петра Порошенка? 50 на 50, тому що нам треба враховувати те, що над угодами з будь-ким працює низка людей. Тобто це величезна команда людей, яка стоїть за кадром і на якій це все тримається. Тобто Петро Порошенко у цій всій схемі максимум, що міг зробити, це переговорити особисто з представниками ЄС щодо того, щоб цей процес прискорити. Тому що кістяк всіх цих процесів, якщо ми говоримо конкретно про безвіз чи про угоду про асоціацію, він тримається на людях, які займаються цим переговорним процесом. А президент – це людина, яка є обличчям цих всіх процесів, відповідно, репрезентує їх публіці. Тому це такий підхід не є надто точним, скажімо так. Багато чого можна говорити про нормандський формат, який в підсумку не спрацював. Багато чого можна говорити про мінський формат, який в підсумку не спрацював. Всі ці формати були початі за каденції Петра Порошенка, і я мушу сказати про те, що, на жаль, низку помилок було допущено під час формування подібних речей. І ці помилки, зокрема, не скажу, що повністю, але, зокрема, призвели до того, що ми маємо зараз.
Дуже багато дір, які доводиться залатувати всім зараз. І в когось виходить це робити, в когось ні. Чи бачення було у Петра Порошенка? Це цікаве питання, тому що, мені здається, на початку, ну, я сумніваюся. Мені здається, бачення сформувалося під кінець більше, коли стало зрозуміло йому, що, мабуть, крісло буде втрачене. Зараз мені здається, що у нього на цей момент є якесь конкретне бачення, просто воно не збігається з моїм власним баченням. Тому тут 50 на 50. Але я точно впевнений у тому, що на початку його каденції цього бачення точно не було. Що і призвело до заповільнення низки реформ, зокрема, і що призвело теж до хаосу в царині зовнішньої політики. Загалом це трійка від мене, але я хочу попередити одразу і резюмувати. Багато хто може казати про те, що а чому я не згадав те, а чому я не розповів про інше, а чому я не розповів про третє, про десяте, про п'яте і так далі, тому подібне. Тому що... Вау, у мене тут якась вечірка. Тому що ми говоримо лише про основні моменти і основні концепти, які впливали на політику цих лідерів, і ми не можемо охопити все, тому що ці відео тоді б тривали по годині. Крім того, ми оцінюємо це все суб'єктивно. І якщо, наприклад, є щось важливе, що я не згадав, то ви можете залишити це у коментарях завжди. Але варто розуміти, що комплексність підходу, вона грає у цій ситуації більшу роль, аніж якась детальна така от річ. Тому мені хотілося зберегти цю комплексність, і мені хотілося донести це питання цікаво, легко і без зайвої напруги, навіть у такі важкі часи. Це не академічне відео, це не відеолекція, це роздум. І зрозуміло, що його головною метою, взагалі головною метою відео з цієї серії є почати дискусію, викликати низку питань щодо того, що було і що до цього призвело, який конкретно момент.
Я сподіваюся, що це була дуже цікава подорож для вас. Я сподіваюся, що наступні президенти України врахують помилки тих людей, про яких ми говорили. Я сподіваюся, що наступні відео зацікавить вас ще більше. Можливо, це відео не вийшло таким безпосереднім, як ті, які були раніше, але я сподіваюся, що ви почали думати після перегляду цього відео і що у вас виникли цікаві питання, з якими ви захочете дізнатися більше про деякі речі. Ще раз дуже дякую вам за підтримку і побачимося вже у наступному відео. Всього найкращого!